Сім автомобілів, двадцять два еф пі ві-дрони, сонячну станцію з генератором, колеса, медичні вироби та продукти харчування передали військовим дев'яносто п'ятої окремої штурмової бригади.
Дрони F P V на оптоволокні, які сьогодні понадважливі, на які не впливають реби, і вони долітають до цілі. Також ми привезли просто F P V-дрони, Мавіки три Т, генератори бензинові. Також долучився фонд Богдана Кицака, «Залізна країна», фонд «Разом за майбутнє» і весь соціально відповідальний бізнес.
Озброєння та автівки придбали завдяки співпраці Житомирської О В А з благодійними фондами та громадськими організаціями міста. Частину грошей зібрали під час благодійного вечора, який відбувся в обласному центрі цієї суботи. Також до збору доєдналися і представники бізнесу.
Кожен вносить щось своє для настання, швидшого настання справедливого миру. Дякую молоді за те, що вона завжди долучається також до всіх, до всіх проєктів. А насправді це справжній приклад, як повинно вести себе наше громадянське суспільство.
Благодійники кажуть, на цьому зупинятися не збираються, а продовжуватимуть робити усе для того, аби разом наближати перемогу України.
На постійній основі, я б сказав би, двадцять чотири на сім, триста шістдесят п'ять від початку повномасштабного вторгнення працюємо задля допомоги захисникам. Ми здійснили вже дев'яносто п'ять поїздок на передову, дев'яносто шість. Ось, і ось збираємося зараз на Курахівський, Запорізький напрямок, також до наших житомирян.
Анна Чепель, Артем Сидорчук, Роман Орлов, телеканал Ск один.